Є артисти, за якими хочеться слідкувати, а є ті, які неприємні людям. Найяскравіший приклад – Чан Воньон із IVE. За що ж її так хейтять? Давайте розбиратися. Мене звати Світта, і ви на моєму каналі. Воньон дебютувала в IVE у 2021 році. Корейці її дуже любили. Вона мала прекрасну фігуру, ангельське лице та голос. Здавалося б, за що її хейтити? Одного разу, коли вона потрапила в рейтинг найкрасивіших лиць, люди з інтернету почали писати непристойні речі 14-річній Воньон. Інші ж писали, що вона потворна і недостойна свого місця в рейтингу. Далі дівчину захейтили за те, що ніби вона купила перемогу в Produce 48. Будь-який її крок викликав осуд людей. Після дебюту в IVE хейт збільшився. Вважалося, що її сильно виділяли серед інших учасниць, інший одяг, більше в кліпі. Люди не хотіли розуміти, що це не її вибір та вина, а справа рук компанії. Часто на концертах вона співала під фонограму, навіть на одному концерті, де вони сиділи на кріслах, що є неповага до фанатів, вона також співала під фонограму. Ви чули вираз «Pick me girl»? Якщо ж ні, я вам розкажу. Так називають дівчат, які зі шкіри лізуть, аби тільки привернути увагу протилежної статі, принижують жінок, виділяючи себе. Такою найчастіше називають Воньон. Чому? Давайте розбиратися. Коли вона в кадрі, то завжди посміхається, мила з іншими. Але тільки оператор відійде, то зразу ж її поведінка змінюється. Дівчина завжди старається залізти в кадр, робить абсурдні рухи. На цьому фото вона, на думку людей, фальшиво плаче на нагородженні, бо плачущих айдолів найчастіше знімають. Ще одна причина, як вона їсть. За те, як вона їла полуницю чи піцу, хейтять досі. Є відео, де вона не може відкрити пачку, та ламає нагороду. На мою думку, хейтити так людину ненормально. Є момент, де вона дивно себе веде, але це її право. В неї справді відштовхуючий ефект, який на мене також діє, але нормальна людина це просто проігнорує. З вами була Світта, всіх люблю і цьомою.